Присягаю говорити правду, лише правду.
Які е, саме документи були вами подані під час розгляду вказаної справи?
Я не пам'ятаю, ким і чим були, яким були саме завірені додатки, які самі додатки були, я не пам'ятаю. Я не пам'ятаю, що вручала, чи оригінал завірений, чи копію, я не пам'ятаю.
Не пам'ятаю.
Я не розумію ваше питання.
Ми сподіваємося на те, що суддя не дозволить затягнути час у справі, оскільки є до цього вже передумови. Захист Сладкової об'явив про намір призначити експертизу у справі. Мої вітання, я Андрій Петришин, і це інформаційно суспільно корисний проект «Аудит Львова», в межах якого ми реагуємо на заклики львів'ян про допомогу людей, які постраждали та страждають від дій Львівської міської ради, а також її чиновників. І хочу вам нагадати, що до нас звернулася пані Ірина Король щодо порушення її трудових прав, щодо підроблення документів, які стосувалися її прав. А саме це вчинила людина Садового. Сьогодні ми дуже багато побачили цікавого у процесі судового розгляду. Ми зараз знаходимося на стадії допиту свідків. Свідки розповіли чимало корисного у справі, чимало такого, що викликає подив у простого громадянина, але має викликати об'єктивну оцінку у сприянні судді. Суддя Волоско, яка головує у даній справі, за нашими сподіваннями, мала би оцінити ці пояснення свідків, надати їм належну оцінку і винести обвинувальний вирок, оскільки у справі є достатньо доказів, які слугують на підтримку обвинувачення, яке подано прокуратурою.
Називайте прізвище ім'я.
Ковальчук Христина Ярославівна.
Присягаюся говорити правду і лише правду.
Присягаю говорити правду, лише правду.
Чи знайомі ви з Сладковою?
Я не представляла інтереси у двадцять другому році по судовій справі начальника управління екології. Тому знайома по професійній.
Тобто ви знайомі по роботі, інших там попереджень точно немає.
Так, так, щось.
Е, Добре. Е, що вам відомо по суті обвинувачення Сладкової? Ваші довільні покази?
Ну, я, по-перше, не ознайомлювалася з матеріалом, мені невідома ніяка інформація, тільки можу повідомити, що у двадцять другому році я була представником е, управління екології у справі, яка слухалася в Сільському районному суді, і, наскільки мені відомо, це в першій інстанції рішення було винесено на користь управління.
Так.
Далі я не пам'ятаю, що було в апеляції. Бо в двадцять третьому спір було про стягнення і відшкодування моральної шкоди, наскільки я пам'ятаю, ваша честь.
Це спір, спір був про що? За чиїм позовом?
За позовом Король. Ім'я не пам'ятаю.
Тобто ви, ви здійснювали правову допомогу як юридичній особі.
Так, ваша честь.
Будь ласка, прокурор, запитання.
Так.
Скажіть, будь ласка, на той час що входило в коло ваших обов'язків передбачення вказаної посади?
Представництво інтересів в суді.
Скажіть, будь ласка, які е, саме документи були вами подані під час розгляду вказаної справи?
Я не пам'ятаю.
Не пригадую. А яким чином? Пригадуєте?
Відзив був письмовий, це я пам'ятаю. А які, які документи?
Вони долучались до відзиву чи, чи якимось іншим чином були?
Е, ну, якщо я подавала відзив, то я долучала, скоріш за все, припускаю які.
Прошу сказати, ви, прошу сказати на запитання суду, ви якісь деталі пригадуєте, предмет спору, цифри, це зрозуміло.
Ні, ваша честь. У мене сотні справ було, мене, я не пам'ятаю.
Тобто ва-, ваші обов'язки подати позов, відзив, заперечення і все інше.
Так, ваша честь.
Ще запитання?
А скажіть, будь ласка, яким чином ви отримуєте документи, які подаєте? Ну, які...
Ну, система або на відповіді на запити, або система електрообігу, електронного обігу з інтерпрайсу. На той час я не працюю на даний час.
Відповідь на запити між ким? Між ким? Відповідь на запити.
Більше року часу я звільнилася за власним бажанням.
Я зрозумів.
Тому мене, я не пам'ятаю, як це вже все було.
А відповіді на запити між, між ким?
Між управліннями, департаментами, якщо були такі запити.
Між управлінням. Добре, немає.
Сторона потерпілих запитання, адвокат потерпілий.
Є запитання. Уточніть, будь ласка, з якого часу по який ви працювали в управлінні екології?
Я не працювала в управлінні екології ні одного дня.
Ви, ви представляли інтереси?
Я представляла інтереси. Я працювала головним юристом.
На підставі, на підставі чого?
На час, коли це було у двадцять другому році, було внесено витяг в, на підставі витягу.
На підставі договору про надання правової допомоги?
Ні, на підставі витягу з єдиного реєстру.
Витягу. Скажіть, будь ласка, з якого по який строк ви представляли інтереси?
Як там, як самопредставництво. Справа була в двадцять другому році. Звільнилась я за власним бажанням з Львівської міської ради з посади головного спеціаліста юридичного департаменту в серпні двадцять третього. А
Ну, приблизно двадцять другий двадцять третій рік, так? Не пам'ятаєте предметом.
та, ваша честь, та.
Ще запитання.
двадцять який?
двадцять третій.
Та другий, двадцять третій, ну, свідок відповіла.
двадцять другий, двадцять третій рік. Скажіть, будь ласка, що вам відомо про процедуру е, виготовлення проєктів наказів, процедуру затвердження наказів про преміювання?
Чи вам щось від-, чи вам щось відомо?
Ні, нічого мені не відомо, я їх не готувала ніколи, я не можу вам надати ніякої відповіді.
Зрозуміло. Ще запитання.
Скажіть, будь ласка, от е, щодо цього запитання, більш уточнюючи про те, що питався прокурор. Ви, ви завіряєте додатки згідно з оригіналом?
Ні.
Хто завіряє додатки, або хто завіряв додатки у випадку тому, про який згадувалось, а саме щодо подачі відзиву на позовну заяву Король, хто завіряв тоді додатки, згідно з оригіналом?
Я не пам'ятаю, які там були додані додатки, це раз. По-друге, відзив підписувала я, а яким і чим були, яким були саме завірені додатки, які самі додатки були, я не пам'ятаю.
Зазвичай,
Я не пам'ятаю. Львівська міська рада велика.
зазви, зазвичай,
Не пам'ятає свідок.
Я не пам'ятаю.
скажіть, будь ласка, мені, Львівська міська рада велика, як ви зазначили, вочевидь, в перелік інформації е, входить процедура погодження положень про преміювання. В перелік інформації, якою ви би мали володіти станом на час представлення інтересів
Я не розумію вашого питання.
Не зрозуміло, суд теж не зрозумів до кінця питання.
управління.
Про що ви хочете з'ясувати?
Скажіть, будь ласка, скажіть, будь ласка, мені, яка процедура погодження положення про преміювання в департаменті управління екології, е, в управлінні
Чи відомо вам? Чи
Мені
екології?
відомо?
невідомо.
Ми вам не відомо. Це входило в поле вашу діяльність.
Це, це не входило в коло моїх обов'язків. І я не володію такою інформацією.
Зрозуміло. Зрозуміло, далі.
Що входило в коло ваших обов'язків?
Представництво інтересів.
Завірення документів згідно з оригіналом входить в ваші обов'язки?
Ні. Ні.
Підписання відзиву входить в ваші обов'язки?
На підставі так. Спочатку ми працювали по довіреностях, а потім змінилася система.
Відповідь на... Скажіть, будь ласка, а в суді вас запитувалися, де оригінали документів, копії з яких ви долучили до відзиву?
А я долучила копію? Я не пам'ятаю, що долучила. Чи оригінал завірений, чи копію.
Не пам'ятаєте, зрозуміло.
Я не пам'ятаю, що я долучала.
Скажіть, будь ласка, чи передбачено рішенням, ухвалою, іншим розпорядчим нормативно-правовим актом місцевого значення затвердження положення, положення на сесії Львівської міської ради?
Не знаю.
Ви, ви виконували функції юриста?
Не знаю.
Ну, не знаю, ми ж зараз не будемо іспит влаштовувати е, свідку чи юристу, чи знає, чи не знає вона ті чи інші поє...
Ваша, ваша честь, запитань, запитань більше немає.
чи вона знає, чи не знає законодавство, достеменно чи достеменно. Знати тисячі нормативних актів, навіть ми з вами, певно, всіх не маємо.
Запитань більше немає.
Не знаю.
Скажіть, будь ласка, ось ви готували відзив на позовну заяву. Е, Чи було достатньо надано вам доказів для підготування відзиву?
Не розумію ваше питання.
Чи достатньо управління екології та природних ресурсів надали вам документів, підтверджуючих фактів, на підставі якого ви писали відзив?
Я не розумію ваше питання.
Скажіть, будь ласка, на підставі чого ви готували відповідь? На підставі яких документів?
На підставі документів відповідних.
Які вам надала управління?
Так. Чи на
Питає вас свідок, чи тих документів для вас, як юриста, було достатньо для відзиву, чи ви достатньо?
Так, ваше було достатньо.
І свідок ще лишився.
Войчук. Войчук Надія Іванівна.
Що я можу сказати щодо видання наказу нуль сімдесят сім К від четвертого січня дві тисячі двадцять другого року? Значить, для того, щоб пояснити весь хід і реєстрацію даного наказу, мушу пояснити, що я робила і як це все відбувалося. Значить, поняття кадрового наказу є таким, що він відрізняється від всіх решта наказів, від е, розпорядчих наказів управління екології та природних ресурсів. Значить, е, підставою для видання кадрових наказів є рішення керівника і підставові документи. Значить, кадрові накази видаються на підставі Кодексу законів про працю України, е, Закону України про охорону праці, інших нормативно-правових актів та актів Львівської міської ради. Значить, кадровий наказ – це документ, яким оформляється рішення керівника щодо до питань управління персоналом. Значить, кадрові накази – це наказ на призначення, звільнення, переведення, надання відпусток, дисциплінарне стягнення, присвоєння рангів, встановлення надбавки за вислугу років і однозначно преміювання, тому що накази про преміювання, положення про преміювання – <clears throat> це є накази також кадрові. Щодо того, чи я реєструвала оцей зазначений наказ, котрий мені е, показував слідчий, ні, я цього не робила. Ситуація була такою. Я передавала кадрові справи двадцять третього лютого дві тисячі двадцять другого року. З четвертого січня Олександра Андріївна була в відпустці, мені здається, чи там було кілька днів. З п'ятого січня була я на роботі. Тобто четвертого січня з дев'ятої до п'ятої години я перебувала на роботі. Мені головний бухгалтер і ніхто з посадових осіб управління екології та природних ресурсів даний наказ на реєстрацію не приносив. Я ще можу сказати таке, що відповідно до закону України про основи про діловодство, правила діловодства архівного зберігання документів Д С Т У чотири сорок один шістдесят три дві крапки двадцять двадцять і типові інструкції з діловодства можна розказати таке, що накази з кадрових питань реєструються окремо від інших наказів. Реєстрація створена в спеціальному журналі в електронній системі документообігу. Кожному наказу присвоюється окремий індекс, який складається з порядкового номера та індексу К. У нас був саме індекс К, а не ОС. І нумерація наказів ведеться в межах календарного року. Обов'язково фіксуються дані і підписання та його реєстрація. Тобто наказ виданий четвертого січня дві тисячі двадцять другого року не міг бути зареєстрований в журналі кадрової документації жодним чином. Тому що, коли реєстра-, реєстрація наказу відбувається в межах календарного року, то мало ще до четвертого січня бути реєстровано ще сімдесят п'ять наказів, чи сімдесят чотири.
Таких в управлінні екології, такого обігу і такої кількості наказів не було.
Е, Скажіть, будь ласка, е, ви сказали, що журнали кадрові ведуться, я так розумію, в кожному управлінні чи один на департамент?
Так, в кожному управлінні за статусом юридичної особи. Департамент мав окремий статус юридичної особи. І відповідно до положень про управління та департамент містобудування Львівської міської ради, вони всі мали статус юридичної особи. Кожна юридична особа мала право, не вірніше, не право, а обов'язок ведення кадрової роботи.
Угу.
Тобто кожен керівник управління підписував і давав накази в межах повноважень.
А ви по всіх управліннях вели кадрові?
Так.
А взагалі хтось крім вас мав право вести кадрові накази?
Ні.
А скажіть, будь ласка, де фізично перебував такий журнал реєстрації наказів, що де управління, управління тобто в департаменті, так?
В моєму кабінеті, в моєму сейфі, в департаменті, так.
Зрозуміло.
Що не виконання.
А скажіть, будь ласка, а щодо наказу про виконання додаткової важливої роботи саме Король, не пригадуєте?
Я не пригадую такого наказу.
Хто готував? Такого не пригадуєте наказу.
Ні.
І хто готував, також не пригадуєте.
Е, ні. Я не пригадую, щоб такий наказ був.
Зрозуміло.
Але в тих, в тих управліннях
А саме щодо положення управління екології за номером сімсот сімдесят два, ви, так, ви такі реєстрували взагалі?
я не пам'ятаю таких.
Пригадуєте?
Я би мала реєструвати, але я ж кажу, коли мені слідчий показував той наказ оскаржуваний, я його бачила вперше.
Угу. Зрозуміло. Немає запитань.
Будь ласка,
Ви готували проект наказу. Проект наказу, я вірно почув?
Проект наказу.
Проект наказу щодо проведення конкурсу.
Проект, так. Так.
Скажіть, будь ласка, проект став в результаті наказу, ви згадуєте?
Ні, е, я пам'ятаю дуже чітко, тому що я в той, той день я готувала два чи три накази на продовження конкурсу, е, на продовження контракту, сам контракт, оголошення, е, нака-, проект наказу про оголошення конкурсу і лист до управління внутрішньої політики для того, щоб розмістили е, дане оголошення на сайті Львівської міської ради. Ну, відповідно до правил оголошення конкурсу на сайті, офіційному сайті Львівської міської ради мало бути розміщений конкурс.
А чи було розміщено? Ви?
Не було.
А щодо конкурсу?
А щодо конкурсу залишено?
Ви, ви надіслали листа для розміщення його на офіційному сайті.
Ні, я подала Олександрі Андріївні на підпис цього листа.
Ви подали на підпис.
Так, і сам наказ на оголошення, проект наказу про оголошення того конкурсу, бо ж не може бути лист швидше, ніж сам наказ.
Ви готуєте лист, потім далі по процедурі, потім далі по процедурі е, оце звернення щодо розміщення оголошення має підписати пані Сладкова.
Спочатку і наказ. Я...
Станом на той час начальниця управління, вірно?
Так, значить, був спочатку, має бути по процедурі, спочатку сам наказ, зареєстрований наказ, і одночасно ми подаємо наказ на е, лист на оголошення про цей конкурс.
Наказ про оголошення.
Її пояснення про те, чому не було оголошено конкурс. Тому що подивимося, як буде працювати пані Король на своїй посаді.
Я ще переговорю з Іриною. Отак було сказано. Я ще подумаю, переговорю з Іриною.
Ви як працівник, який доволі довго працював на своїй посаді, з восьмого року, дві тисячі восьмого, так?
Так.
Скажіть, будь ласка, на таку посаду з такими повноваженнями мав бути конкурс проведений?
Звичайно, однозначно.
Обов'язково.
Обов'язково, тому що посада належить до посадової, це є посада посадової особи органів місцевого самоврядування, на неї обов'язково проводиться конкурс.
Можливі якісь винятки, можливо, якимось розпорядчим актом, ухвалою Львівської міської ради, ще щось.
Ні. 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 Це тільки мав бути оголошений конкурс.
Щодо журналу реєстрації таких наказів, ви зазначили про те, що це особливий журнал, так?
Так. Особливий журнал. <laughs> Я просто так обізвала особливим, просто це є журнал, котрий ведеться тільки тим, хто реєструє. Тобто є журнал, я вам назвала.
Уточніть, будь ласка, це журнал <clears throat> е, передбачений інструкцією з вашого якогось діловодства чи якийсь інший норматив?
Ні, ні, чотири нормативно-правових акти я вам зачитувала. Закон України про діловодство, правила організації діловодства.
Тобто передбачено, ведення такого журналу передбачено.
Так, значить, накази, і відповідно до тих чотирьох, тих чотирьох, е,
Зрозуміло. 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 А чому ви його назвали особливим?
е, тому що в, в нього не реєструються накази з особливого, з розпорядчі накази в ньому не реєструються, реєструються тільки кадрові. Тобто накази, котрі реєструються, та, накази з управління, це є документально оформлене рішення керівника з управління персоналом.
Тобто кадровий журнал.
Тільки цей наказ, цей журнал і більше ніщо в ньому не може реєструватися, тільки кадровий наказ. І там е, характерною особливістю те, що там має бути індекс К і порядковий номер. І реєструється він в порядку, наказ реєструється е, в, в межах календарного року, від першого до якогось там сто якогось. У них не було багато, у них було десь сто десять сто двадцять, більше не було. Ніколи не наказів.
Тобто,
Тобто,
Наступне питання.
тобто, чи правильно ми розуміємо, з кожного нового року починається новий відлік, так?
так, з першого нуль нуль один. Так.
нуль нуль один і пішло далі.
нуль нуль один рисочка К. Тоді я вже бачу, що цей е, журнал кадровий наказ К.
Кадровий наказ. Зрозуміло.
А якщо, або ОС, він, якщо по законодавству, але в них було по номенклатурі справ, в них мало бути К. Я реєструвала всі К.
Скажіть, скажіть, будь ласка, мені наступне. От е, знищується журнал, випадково знищений, випадково пошкоджений. Ви тільки що перелічили, що процедуру реєстрації, процедуру введення цих е, Тих журналів регулюють чотири нормативно-правових акти.
Так.
Скажіть, будь ласка, на практиці, якщо він пошкоджений, що має вчиняти працівник той або інший, які дії має вчиняти щодо фіксації даного пошкодження, якщо журнал пошкоджується?
В моїй практиці за двадцять, більше двадцяти років служби в органах місцевого самоврядування та робота на державній службі така наказ, такі журнали ніколи не пошкоджувалися. Ми їх берегли, шанували, тримали окремо. Я витягнула, зареєструвала, поставила далі до сейфу. Не було в мене такої роботи. Але коли б таку не приведи Господи, щось сталося, то я думаю, що треба скликати відразу комісію, щоб вона зафіксувала.
Ну добре, того не сталося, тому накази не втрачалися, накази не, журнали не втрачалися, вони є збережені, не перероблялися, не перешивалися, не пошкоджувалися.
Ні, абсолютно жоден. Жоден. Ні.
Наступне питання.
Тобто такого не було.
Не було. Жодного.
Актів про заміну журналу доповідні ніхто нічого не писав.
Ні. Не було ніколи індекса А, Б, В, Г, то. Ні, абсолютно.
Так? Щодо цього журналу, в якому міститься запис про наказ номер нуль сімдесят нуль сімдесят сім К,
Сім чи що якось так. Я доступу не маю. Я ніколи не маю.
ви доступу не маєте, і даних, даних щодо пошкодження цього журналу вам невідомо, вами не фіксувалися, і ви про такі не знаєте.
Ні, але мені дивно, чому там був той індекс К. Тобто по е, змісту того наказу він був кадровий, він був реєстру-, мав реєструватися в тому журналі, котрий я вела. Тобто, коли нуль сімдесят сім К, от я вже пояснювала, нуль сімдесят сім К по змісту він є кадровий. Тобто положення про затверджене положення про преміювання. Значить, це є кадровий по змісту і по суті. Е, К вказує, що це кадровий наказ. Чомусь він реєстрований в іншому журналі, не всупереч вимогам законодавства. Ну, я не можу того сказати. Тобто не мною. Не знаю ким, десь інакше, я не можу за нього жодним чином відповідати.
Дякую, ваша честь, запитань поки що немає.
Скажіть, будь ласка, ви зазначили, що мене було прийнято на роботу на вакантну посаду а, і з обов'язковим оголошенням конкурсу. Скажіть, будь ласка, у разі неоголошення конкурсу, які наслідки тягне для цього працівника?
Е, я розумію питання. Розумію запитання. Значить, це є порядок сто шістдесят дев'ять К. На будь-яку вакантну посаду, яка створюється в державному органі або органі місцевого самоврядування, має бути оголошений конкурс. Потім вже має бути прийнятий працівник на час оголошення конкурсу. Коли посада стає тимчасово вакантною, і вона тоді має часові обмеження. Це на час оголошення конкурсу приймається працівник. Ну, те, що ви питаєте, було таке, що ми конкурс оголосили не відразу.
Це трохи погано. Але одночасно ми завжди дотримувалися якихось норм. Ну, з керівником було домовлено так, що людина, яка працює на контракті, не має відчувати якоїсь різниці в заробітній платі або в інших умовах перебування на службі, не будучи посадовою особою на той час і чекаючи.
Значить, людина, яка була прийнята по строковому трудовому договору на час оголошення конкурсу на вакантну посаду, і конкурс не відбувся, вона є посадовою особою?
Ні. Значить, людина є посадовою особою тоді, коли вона прийняла присягу посадової особи органів місцевого самоврядування і прийнята саме на таку посаду вже після проходження конкурсу. Людина не може бути зарахована на посаду посадової особи і визнана посадовою особою, коли вона не пройшла конкурсу.
Значить,
Це є цей же порядок сто шістдесят дев'ять від п'ятнадцятого лютого дві тисячі другого року.
Добре, що?
скажіть, будь ласка, які наслідки тягне для працівника, якому було не оголошено конкурс?
Ну, які наслідки?
Чи маю я право, чи мала Король право на доплату за ранг, передбачені матеріальні неможливості, все те, що передбачено для посадових особи?
Ні. Встановлення рангів відбувається виключно посадовим особам. Надбавка за вислугу років також посадовим особам встановлюється за стаж роботи в органах місцевого самоврядування відповідно до їх стажу роботи. Не посадовим особам ця опція недоступна.
Тобто, значить, обмеження конституційного права для, на рівність до публічної служби відбулося із Король. Правильно я розумію?
Так?
Скажіть, будь ласка, якщо у разі наказ сімдесят сім ка був підписаний, наприклад, в кінці року тридцять першого або тридцятого дванадцятого дві тисячі двадцять першого року із індексом К, чи мали ви його зареєструвати у журналі?
Звичайно, вони вже мені принесли його на реєстрацію, я би його тут же в той день зареєструвала, вияснила би, чи це дійсно підписувала Олександра Андріївна, тут без, без питань, тут я би не мала, ну, не було такого, щоб я не зареєструвала того, що підписано керівником.
Тобто, чи правильно я розумію, що станом на кінець, на кінець року від тридцять першого тридцятого дванадцятого дві тисячі двадцять першого року наказ сімдесят сім ка не було вам надано для реєстрації?
Ні.
Все, ваша честь, дякую.
Ми зараз знаходимося на стадії судового процесу, де викликаються та допитуються свідки. В подальшому ми перейдемо до оцінки та огляду доказів. Ми сподіваємося на те, що суддя не дозволить затягнути час у справі, оскільки є до цього вже передумови. Захист Сладкової об'явив про намір призначити експертизу у справі. Щоб ви розуміли, експертиза, чи це судово-технічна, чи це судово-почеркознавча експертиза, При такій категорії справ тягнеться близько року-півтора, а це значно затягне строк розгляду справи. Тому будьте з нами, будьте активними, оскільки громадська активність та громадський контроль є запорукою чесного правосуддя. А ми працюємо далі.